ПЗРКшника зазвичай є всього 10 секунд на те, щоб захопити ціль. Нам треба збивати все. Ми, коли вже безпосередньо дізналися, що наш взвод зенітно-ракетний йде в Бахмут, перше, що всі відчували, це страх. Всі, хто виходили на початку війни в мінус, ПЗРКшники, 80 або навіть 90% ПЗРКшників вигинули. Я підходжу до них і кажу, хлопці, хто бажає виїхати? А мені всі кажуть: ніхто. Ми тут з тобою до останнього. Я посивів, поки був в Бахмуті. Я головний сержант зенітно-ракетного взводу. Але зараз я стою на посаді тимчасового виконуючого обов'язки командира взводу. Нам треба збивати все. І для цього в нас є ПЗРК, є розрахунки ЗУ 23. ПЗРК не може працювати, наприклад, по БПЛА. Тим самим камікадзе, шахедам, то якщо це швидкісна ціль, наприклад, літак в ПЗРКшника, зазвичай є всього 10 секунд на те, щоб захопити ціль. 5 секунд уходить на те, щоб ПЗРК просто перевести в бойову готовність, щоб там всі процеси увійшли, і 5 секунд на те, щоб захопити ціль. В зенітку не дуже багато людей та й хоче йти, тому що робота доволі небезпечна. Так, у піхоти це небезпечніше, але у зенітчиків теж є свої нюанси. Ми скажімо так, одна з найлакоміших цілей для ворожих снайперів, для ворожих кулеметників, тому що ми надаємо працювати авіації. Якщо авіація не працює, у піхоти немає прикриття, тобто вона не може накривати доволі обширний такий. Фронт. Ми викладаємося на всі 100%. Ми знаємо, що без нас наш батальйон просто буде без прикриття. І всі хлопці розуміють, яка на них зараз відповідальність. Навіть коли ми от приїжджаємо в більш-менш спокійне місце на відпочинок, ну там, роти відпочивають і так далі. А ми все одно несемо бойове чергування. Навіть зараз в мене Хлопці стоять на бойовому чергуванні, поки всі відпочивають. Коли ми працювали під Бахмутом, це Курдюмівка, Озарянівка і Клішіївка. Тобто там ми безпосередньо несли бойове чергування в полях. Дивилися за повітряним простором, нам давали координати, звідки приблизно буде летіти ціль, і ми викапували собі нори, в яких сиділи. І, в принципі, так і працювали. Наш перший бойовий виїзд для нас був ну, не дуже складним, тому що з авіацією супротивника ми часто не зустрічались. Ми її бачили в бінокль, але вона працювала з дуже далеких дистанцій. Ми просто не могли їх дістати. Саме найближча повітряна ціль, яка була при першому виїзді, це теж. Були літаки, але вони були десь в кілометрах 8-9, десь приблизно так вони розряджалися і уходили на розворот. Коли вже безпосередньо дізналися, що наш взвод зенітно-ракетний йде в Бахмут для всіх, ну звісно, перше, що всі відчували, це страх, тому що всі знали, що це найгарячіша зараз точка взагалі на карті в світі. І ніхто не знав, як ми будемо там працювати, тому що особливості роботи ПЗРКшника тебе ніхто не повинен бачити, ніхто не повинен знати, що ти взагалі там є. З ПЗРК бігати по самому місту дуже складно. Воно має 16 кг ваги, ну, те, яке зараз в нас. І коли ти вдягаєш на себе повну амуніцію, виходиш на позицію, з ним дуже тяжко бігати, і ПЗРК, воно взагалі. Дуже е, чутливе до всього: до дощу, грязі, падіння і так далі. Ти не знаєш. Е... Точної позиції, де тобі треба розташуватися, тому що в Бахмуті прострілюється абсолютно все. І якщо займати якусь е, возвишеність, ну ті ж самі багатоповерхівки, п'ятиповерхівки, і так далі, то в тебе завжди є ризик того, що туди щось прилетить. Або артилерію наведуть, або міномет, і він просто знесе твою позицію. Ми спостерігали, коли стояли на позиціях. У нас був момент. Е, Ну от Ми стоїмо, хлопці стоять на позиції, вони дивляться за своїми секторами і просто прилітає щось таке мощне, і просто дев'ятиповерхівка й складається як картковий домик. І все. І ти стоїш і думаєш, кожну секунду прилетить в тебе чи не прилетить. Те, з чим ми бігаємо, це радянські зразки, в них дуже невеликий радіус ураження. Але навіть з цієї зброї все ж таки можна збити повітряну ціль. Навіть сучасний Су-35 російський його можна збити. Але для цього треба підпустити його максимально близько і зробити це так, щоб він не встиг розрядити своє БК. У нас була спроба. Ми зафіксували два ворожих су 35 Вони спочатку розряджалися десь в кілометрах п'яти-шести, і потім уходили на розворот. Ми з хлопцями, зі своїми командирами відділень, взяли собі, зробили три позиції, з яких приблизно ми можемо їх уразити. І ми кожен день полювали на ці дві сушки, які літали. Нам вистачило буквально. Кілька годин для того, щоб намалювати собі маршрут. просто. І ми вибрали одну позицію, і в один із днів ми все ж таки змогли по ним відпрацювати. Але у нас, із-за того, що радянський зразок, у нас дала збій, збій ракета. Тобто ми захопили ціль, ми навелися, і в момент пуску ракета просто не вийшла. Головка самонаведення не змогла розкрутитися. І це не дало нам змоги її збити. І другий шанс в нас був їх збити це коли ракета вийшла, але пішла в теплову ловушку. І за того, що як ми так і Рашка використовують. Однаковий тип озброєння майже, тобто гвинтокрили, ну, літаки, все з Радянського Союзу пішло. Дуже складно визначити свій чужий. Вся наша система ПВО ну, на полі бою це в основному це розрахунки ПЗРК. Тому що зенітно-ракетні комплекси вони не заходять так близько. Тобто їх немає сенсу тримати, тому що їх буде зразу накривати артилерія. І ворог це прекрасно знає, що в кожному місці, на кожному полі, є один, два або три розрахунки ПЗРК. І з-за цього вони переходять на спеціальний тип боєприпасів, які стріляють здалеку, щоб не заходити в зону враження ПЗРК. І для цього. В більшості випадків треба виходити з ПЗРК аж на мінус в тил до ворога, щоб збивати ворожі цілі. Але із-за того, що наш батальйон, специфіка нашого батальйону їздити в гарячі точки, це дуже складно. Насамперед для людей це морально дуже тяжко, тому що ти і так. В найгарячіші точки їздиш, а тут ще й виходити на мінус, де з кожної посадки і в кожному полі може сидіти пітер і просто тебе розстріляти. А коли ти працюєш з ПЗРК, в нього після вистрілу в нього йде таке ну, дуже велике облако диму. І як тільки ти стрільнеш, Тобі треба максимально швидко бігти з позиції. Ти навіть не викидаєш трубу, ти просто біжиш з нею І дуже далеко, тому що тебе зразу ти розкриваєш свою позицію. Як нам розказували інструктори, всі, хто виходили на початку війни в мінус ПЗРКшники, 80% або навіть 90% ПЗРКшників вигинули. Вони просто не встигали збігти. Ось і все. Робота командира відділення вона несе за собою відповідальність. По-перше, відповідальність за те, що тобі, за ту зброю, яку тобі видали, а так ще й відповідальність за людей. І це для мене було найстрашніше, тому що я не знаю, повернуться вони чи не повернуться, але кожен день, коли хлопці виходили на позицію, я молився, щоб все було нормально, щоб вони повернулися назад. І тобі, як командиру, доведеться потім нести, скажімо так, похоронку сім'ї загиблого побратима. Я посивів, поки був в Бахмуті. Я був повністю русим. Але я столкнувся з такою проблемою, що я підходжу, от взвод у мене сидить ввечері, тому що вночі ми не працюємо. Я підходжу до них і кажу: хлопці, хто бажає виїхати? А мені всі кажуть, ніхто. Ми тут з тобою до останнього. Я кажу, ні, хлопці, я бачу, що у вас вже ну, конкретна їде кукуха. Я маю когось з вас звідси вивезти. Вирішуйте між собою, хто це буде. Якщо ні, це буде в приказному порядку. І хлопці не хотіли їхати. Мені реально довелося їх звідти в приказному порядку виводити, щоб вони хоч трошки перепочили. Завжди, от, з дитинства, я мріяв стати військовим. Я в 16-му році, коли мене призивали, перший мій. Похід в військкомат, це мені було 16 років. Я прийшов військомат, я вже знав, що я буду йти в армію, я зібрав чомодани і пішов 16 років в військомат. А мені кажуть, ти занадто молодий, щоб тебе брати в армію. Приходь через рік. Я такий: добре, пройшов ВЛК, пройшов комісію. Поїхав додому. Через рік прийшов, знову та ж сама фігня, я сильно молодий. Ну, в общем, я 4 роки до 20 років бігав по мату, тому що я дуже хотів в армію. У мене вся родина е, служила: дідусь, е, батько, відчим, ну, всі дяді і так далі. Ну, я думаю, ніфіга собі, чим я хуже, тим паче армія для мене була ну, тільки з розмов своїх. Е, Родичів, і я завжди хотів, ну, піду, навчуся життю, скажімо так, пройду цю школу життя, тому що думав так. А по ітогу, не знаю, з 16, 16 по 18 я строчку проходив, але ну, не дуже мені сподобалася армія. Тому що я служив в тиловій частині за того, що в нас була антитерористична операція, і в бойові частини просто строковиків набирали в дуже. Малому дуже малі кількості. Ну а коли вже почалася повномасштабна війна, то ну я зразу для себе вирішив, що я піду воювати. Я захищаю свою родину, своїх друзів і, в принципі, кожного українця, який живе в Україні, тому що це наша земля, це наші люди. А ці сволочі вони прийшли вбивати нас. Вони реально прийшли нас вбивати. Я не можу сидіти в стороні. Я пішов, я взяв зброю в руки.